Привіт, мої підписники і гості мого каналу. Я зараз в секонд-хенді в Естонії. Хочу вам показати, почати відео з таких красивих тут прикрас. Подивіться, якщо вам видно, з біжутерії. Я ніколи не показувала біжутерію. Поки так людей багато, то я вам так показала цю біжутерію, яка продається в секонд-хенді. Ось ложка два євро п'ятдесят центів. Так. Я запитаю, скільки вона коштує. Зараз з вами перейдемо на посуд, бо людей багато. Не дуже мені зручно вам говорити. Зараз хочу вам показати, що тут привезли. Дуже багато нового посуду я бачу. Бачите, багато чашок, тарілок. Давайте почнемо з цієї полочки. Кубок сімдесят центів, і чашки по два євро п'ятдесят центів, сімдесят центів, це полонне. Народ бере, взагалі зразу, зразу бере. Все, вона зараз все подивиться і все візьме. Кобальт сімдесят центів. Чи це клеймо така гарна, да? Тут три блюдечка і дві такі чашечки, подивіться. Ручний розпис. Кава п'ять євро п'ятдесят центів. Там все бере ця жіночка. Чехословаччина оця стара. Скільки оця чашка? два євро п'ятдесят центів. Чехословаччина, бачите, дуже багато всього навезли. чотири євро п'ятдесят центів це грузинський фарфор, грузинський порцелян. два євро п'ятдесят центів. Баранівка, подивіться, ручний розпис. Старовинна ця чашечка, красива.
Вже вона нагребла, вже понесла і чайники, і цукорники. Взагалі беруть, я не знаю, що вони з ними роблять. Стільки посуду покупають. Це чиє клеймо? Це Чехословаччина також. Так, що тут у нас? Подивіться, яка краса, три євро. Оце чашечка, це ріжський порцелян. І два євро блюдечко. Не дешево, скажу вам, не дешево. Чайник без кришки п'ять євро п'ятдесят центів. Легесенький, легесенький оцей порцелян. Ризький, мені дуже подобається. Подивіться. Це три євро п'ятдесят центів. Молочник євро п'ятдесят центів. Оці риски три, а це два. Не знаю, може взяти такий красивий. Напевно, візьму я цей. Мені дуже подобається. Оці. Просто гребе, як оце полонне. Яка краса. Бачите, ручний розпис. Це клеймо полонне. Євро п'ятдесят. Це євро п'ятдесят. Я, напевно, оце візьму, поки воно є. Чайники, молочники мені не потрібні. Потім ще тут не розложили, бачите, отакі по шістдесят центів чашечки. Цукорник. Це тернопільський, да? три євро такий величезний. До нього чашечка. Євро. Чайник за п'ять євро. Тобто цілий тут набір. Це трохи інший. Довбиш п'ятдесят центів, дуже багато довбиша на цій барахолці. Не маю на увазі на секонд-хенді. шістдесят центів, така то лі Чехословаччина. Просто мені дуже видно, там, бачите, оця жіночка бере, бере, як я не знаю що. Як знаєте, як дають так безоплатно це все. Дуже багато чашок тут.
Блюдечка, тарілочки. Баранівка п'ятдесят центів, старовинна така тарілочка. Кош, це зік за євро старовинний. Ризький порцелян п'ятдесят центів. Ну, тобто багато посуду навезли, мої хороші. Тут ціни немає, КФ. От ще вам покажу тут різні. Сіль, перець євро п'ятдесят. Скляні. Це два євро. Ну, скажу, що скло вони дуже щось так дорого тут продають. От коли п'ятдесят відсотків знижка, тому вигідно. От була п'ятдесят відсотків, то я тоді, ну, добре взяла, коли п'ятдесят відсотків. А так, якщо немає п'ятдесят відсотків,
Слушай, такие красивые. Я не знаю, может, я, конечно, пришлю.
дивіться, яка краса чашка така з ручкою такою. Це Польща, п'ятдесят центів Польща. Це також п'ятдесят центів блюдечка. За євро от таку можна купити пару. шість євро п'ятдесят центів це кришталь. Красивий оцей кришталь. шість євро п'ятдесят центів. Тарілочки можна тройку таку зробити чайну, трічку, євро п'ятдесят. Оце виходить так. Це кришталь за п'ять євро. Це прорізне скло три євро п'ятдесят центів. Оця п'ятнадцять євро, я подивилась до цього. М? Яка краса, да? У мене, моя мама був такий набір. Це три євро п'ятдесят центів. Це баранина. Така тарілка сімдесят центів. Це чиє клеймо? Це хто знає. Мої хороші, напишіть, будь ласка, мені. Всім, хто підписується, хто пише, всім дякую. три євро п'ятдесят центів молочник. Всім дякую, мої хороші. Особливо, коли ви підписуєтесь, мені дуже приємно. два євро п'ятдесят центів, така краса. Тут все в такому зеленому кольорі вони зробили. Бачите, отак от такий стіл.
В такому зеленому кольорі. Так. Тут таке скло, кольорове скло три євро. Це кришталь у них тут так виклали два євро п'ятдесят. Ну, це дуже ніжні оці. два євро п'ятдесят центів. Який він ніжний оці. Красивий. Ой, клас. Євро п'ятдесят це що? Скло, напевно, да? Це скло, напевно. Да, це скло. Це не кришталь. Це три євро п'ятдесят центів. Дуже красивий, багато посуду красивого. два євро п'ятдесят центів. Кришталь п'ять євро п'ятдесят центів. Який це красивий, ніжний. Ой, хорошо. От такий от вибір я вам показую. Привезли дуже багато. п'ять євро п'ятдесят центів. Це рог п'ятнадцять євро. Що у нас тут? три євро п'ятдесят центів. Я не пам'ятаю, у моєї бабусі тут тортниця була. Вона так її берегла, я пам'ятаю. Ой, взагалі. Там не зайдеш в ту кімнату, вона закривала це все, посуд свій. В неї була, по-моєму, та Баранівський, по-моєму, порцелян, вона так викладала чашечки, ну, от на цю тортницю, накривала так серветочкою. вісім євро оця старовина накривала. Пам'ятаю, як вона берегла цю тортницю, це взагалі щось. Привіт, друзі, привіт, мої підписники і гості мого каналу. Ви щойно подивилися обзор секонд-хенду в Естонії, в Талліні. Оцей секонд-хенд сьогодні, який ви бачили, це сьогодні перший якби день місяця, то вони виставляють от такі от, ну, привозять посуд. Ну, не новий, звичайно, що секонд-хенд, а завоз, я не маю, маю на увазі. От. І, а останній день секонд-хенду, це вони роблять знижки мінус п'ятдесят відсотків. От я сьогодні пішла, ви бачили, що я от забрала от такі там а, чашечки. Я купила, їх було тільки дві такі чашечки, це ризький порцелян.
три євро одна така чашечка, дуже легесенький, прямо такий прозорий порцелян, прям золотою пастою це все зроблено, подивіться. Оце ви всі знаєте, знаєте, що це з кавовий набір був колись, сервіс на кавовий. Ще там були чайнички, ну, я чайники не взяла, мені більш, ну, подобаються оці двійки, трійки, чайні кавові. От такі так, блюдечка до них. Такі трохи, бачите, є потертості, трохи. Це я для себе беру, я не беру на продаж там щось. два євро такі блюдця. І у мене <clears throat> такі дві чайні, ой, кавові пари. Тобто я вам показую з цінами. От такі купила я сьогодні в секонд-хенді і показую вам. Мені дуже подобається, дуже легесенький цей різкий порцелян. Такі. Ви бачили, скільки там людей тільки-тільки почали приходити, але так беруть побагато люди там цього порцеляну, ну, не знаю, прямо і чайники, ну прям все скуповують. Я ще там походила, жаль, що у мене так телефон мій виключився, я не знаю, що з ним робиться. От, я б так ще трохи б вам зняла, ну, але саме головне я вам встигла показати, мої хороші. Тому дуже вам дякую, що дивитесь, що підписуєтесь, хто ставить лайки. Особливо, коли ви підписуєтесь, пишете коментарі, мені дуже-дуже приємно, мої хороші. От таку чашку і от таке блюдце. Це також ризький порцелян. Я купила десь місяця два тому, я вже не пам'ятаю. Але я вам скажу, що ціни вони підняли. Мені от це за три євро обійшлось. От блюдце і ця чашечка кавова. За три євро також все ручний розпис золотою пастою, бачите, такий колір. Потертості трохи є. І от тут от є, от. І тут є. А так от тут все добре. От. Мені так подобається оця золота паста, подивіться. І ці крапельки, як це красиво, так? От, за три євро десь обійшлось мені от така пара кавова. А вже оця пара мені обійшлась за п'ять євро. Подивіться.
Тобто ціни виросли. Ну і люди, я вам скажу, так купують, так беруть. І тому це колись такі були кавові сервізи, набори, да? От такі от. Ну, якщо чесно казати, мені це теж також, ну оце більше мені щось, оцей наборчик подобається. Не знаю, як вам. Ну, вони такі схожі. І ще я також в секонд-хенді купувала от таку тройку. Ну, це взагалі смішно. За євро, оця вся тройка мені обійшлась за євро двадцять, здається. Я прям так точно не пам'ятаю, десь за євро двадцять. Ну, це вже порцелян інший, він більш такий важкий. Це такий прямо взагалі, що не відчуваєш. Це більш важкий, але все рівно він, ну, в порівнянні з іншими, він не важкий. От, от такі от, подивіться, троянди. А це блюдечко пірожкове, чи як воно називається, да? А, воно таке більш глибоченьке. Воно не, бачите, таке трохи глибоке. Дуже така гарна оця тарілочка мені подобається. Дуже подобається. От така трічка ризького порцеляну. Мені подобається ризький порцелян. Така трічка десь за євро двадцять мені обійшлось це. Ну, ціни, скажу вам, мої хорошо виросли. Підняли ціни і піднімають. І все дорожче і дорожче. От такий от вам обзор моїх закупів. У мене ще є закупи е, глечиків ризьких. Я підготую всі ці глечики і вам також зроблю обзор глечиків своїх ризьких, яких я купила. От такий от обзор. Дуже вам вдячна, що ви підписуєтесь, що пишете коментарі, ставите лайки. Дуже-дуже вам за все вдячна. Бережіть себе, залишайтеся живими та здоровими. Пока-пока, мої хороші.